Як бачиш.
Це літня кухня, якщо ми правильно розуміємо, да?
Ну, взагалі другий дом.
А, другий будинок.
Да, був. Ну там по крокам, по всій, по всьому дереву хана. Воно його зложило.
Недавній ракетний удар у Дніпрі залишив безліч людей без даху над головою. За словами очевидців, атака вразила житлові райони, завдавши їм значних руйнувань.
Зранку прокинулись, попили кави, ну, збирались на працю. І тільки вийшов з дому, буквально ну, сорок секунд, і взрыв, обичний огромніший взрыв, що полетів як ну, легенький фантик в забор через три участка. Ну, було дуже-дуже гучно. Так що ми взагалі великим чудом тут залишились всі живі. Ну, живі. Чудом відійшов буквально з двору, це якраз тільки всі, всі на роботу збирались, і бабахнуло так, що, а саме, що, саме інтересне, що ну, зовсім ніяких, ну, ніяких звуків не було, просто ну, величезний-величезний вибух. І все, ну, кажу ж, улетів ну, вправ, зліва направо в, ну, в забор і тільки чую, що думав, що осколки, а це земля летіла наша свого роду. Переждав, прибіг, а тут отаке ну, ну, накоїли.
Розкажіть, будь ласка, що у вас постраждало в будинку?
Ну, ось все.
Що це було раніше?
Це питав, ну, построїли ну, літню кухню, ну, трошки не встигли. Зруйнували вщент. Ой, на будинку, ну, хорошенько, аж вугли повідходили. Кришу пошкодило, цю, цю взагалі геть знесло. Ой, в, тріщини по будинку, да, да, навіть плити на перекритті трошки тріснули на другому поверсі. Так що, ну, пошкодження велике.
У Дніпрі за ініціативи міського голови Бориса Філатова проводиться виплата матеріальної допомоги жителям, чиї домівки зазнали шкоди або зруйновані внаслідок ракетних обстрілів. Пропонується звернутися до адміністрації своїх районів для оформлення акту про пошкодження. Після цього вони можуть подавати заявку на отримання матеріальної допомоги в Департамент соціальної політики.
Ми знаходимося зараз на житловому масиві Краснопілля. На даній вулиці постраждало тринадцять приватних будинків. На сьогодні комунальними службами вже закінчено вивоз будівельного сміття. Людям надана первинна допомога будівельними матеріалами для тимчасового ремонту. Зараз працює комісія, яка проводить опис тих пошкоджень, які мають приватні домоволодіння.
Завдяки рішучим діям міської влади Дніпра постраждалі від ракетного удару мешканці отримують необхідну матеріальну підтримку та відчують солідарність громади у цей важкий час. Ця ініціатива є важливим кроком у відновленні нормального життя мешканців міста після трагедії. Мешканці пошкоджених або зруйнованих будинків можуть звернутися по допомогу за адресами вулиця Янгеля, три, а також проспект Лесі Українки, шістдесят п'ять. Для детальної консультації необхідно звернутися до Департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради за номерами телефонів.